Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
А далі про тих, хто разом з нами страждає від звуків прильотів ракет і дронів та вибухів. Тварини, так само як люди, бояться і стресують. Але те, що їм страшно, можна розпізнати не одразу. Тож як зрозуміти, що вашому улюбленцю потрібна допомога та яка саме? Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розповість. А я ж повернусь з оновленим випуском Т С Н вже о десятій тридцять. Залишайтеся з нами.
Раніше собака безхатько, яку тепер дуже люблять і носять на руках.
Коли замориться, вже на руках ходить. <laughs> Їй так дуже подобається.
Лісу Тетяна Чорна взяла із перетримки на початку повномасштабної війни. Волонтери підібрали її на вулиці, де над нею знущалися.
Мопеди, наприклад, їдуть, або гучні машини, коли їдуть, вона зупиняється і хвилини три дивиться по сторонам і слухає. Ось навіть зараз проїжджає, вона вже трошечки.
Починає нервувати.
Угу.
Гучні звуки – це і російські атаки. Коли Тетяна із Лісою жили у Києві, від обстрілів ховалися у метро. А одного разу спуститися в укриття не встигли. Саме тоді ворожа ракета розірвалася зовсім поруч.
Вона завжди скулить, коли чує вибухи, а це настільки був сильний і гучний, що все тремтіло, що вона просто стала, отак завмерла і дивиться на мене. Потім, через секунду, вона розуміє, що все, тих, тиш, тиша, і починає дуже кричати.
Зрештою, Тетяна вирішила переїхати до Ірпеня. Однак і в передмісті столиці теж буває гучно. Від стресу у Ліси почала випадати шерсть.
Отут сидить кисуля, тут сидить Ліса, а тут сижу я в повітряну тривогу. І тут ми так пережидаємо це все.
Натомість кицька Фіона, каже, дівчина поводиться спокійно.
Десь щось гепнула, наприклад. Вона навіть не зривається, вона дивиться туди. Що ж там відбувається? Я біжу за нею назад, Ліса в цей момент за мною, аре, і, коротше, ми знову біжимо в ванну всі разом.
Насправді коти теж бояться, хоча ми і не завжди помічаємо цього, бо страх – частина еволюції, каже зоопсихологиня Єлизавета Вержанська. Так само лякаються птахи і навіть дрібні гризуни. Ось основні ознаки гострого стресу у тварин.
Всі тварини, вони будуть, якщо страшно, вони будуть показувати якусь яскраву поведінку в моменті гострого стресу. Це або применшення себе, тобто тварина починає ховатися, прижиматися до землі, зменшуватися, згорблюватися, прижимати вухо, хвіст, або деякі з тварин можуть почати проявляти реактивну поведінку, тобто вокалізацію надмірну, якусь надмірну активну поведінку.
Якщо стрес стає вже хронічним, домашні улюбленці можуть надмірно вилизуватися, втрачати шерсть, відмовлятися від їжі, ходити в туалет у непризначених для цього місцях. У них починаються цистити, птахи, зокрема папуги, обскубують собі пір'я.
Вівчарка, яка під час обстрілів виє і у паніці намагається заскочити у ванну. Це відео у тіктоці зібрало понад півмільйона переглядів. У коментарях власниця Лакі пояснює, вівчарку евакуювали із зони бойових дій. У неї рак мозку і кожен новий вибух за вікном завдає непоправної шкоди здоров'ю собаки. То як допомогти улюбленцям? Про це трохи згодом.
Ну, вроді дитё, манікюр нормальний.
А поки із пожильцями Центру порятунку диких тварин мене знайомить Наталія Попова. Засновниця центру розповідає, її підопічні обстрілів бояться не менше, ніж хатні улюбленці. Наприклад, копитні з переляку можуть битися об стіни вольєрів і ламати собі шиї. А в одного з лосенят нещодавно не витримало серце.
І в ніч, де лупили десь метрів вісімсот від нас, туди більше двадцяти шахедів залетіло. Одна ракета. І просто серце не витримало. Ще шахеди він пережив, а ракету вже ні.
Стресують і грізні на вигляд хижаки, яких вивезли з-під обстрілів.
У нас є леви, які, ну, буває, настільки віддалено щось бухнуло, що навіть косулі в мене не сильно реагують, а лев починає вбиватися.
У таких випадках без заспокійливих не обійтися.
Але в нас інакшого виходу просто немає.
Лісочка, в коло, в коло. Молодець.
Терапія може знадобитися і домашнім тваринам. Утім, Тетяні вдається заспокоїти свою лісу без ліків. І от які поради вона дає іншим господарям.
Почесати, погладити, там, поспілкуватися, це вона любить. Інколи, буває, музику включаю.
Або, щоб заглушити звуки вибухів, дівчина інколи вмикає воду. Однак головне, каже, це не показувати свою паніку, не кричати і не бити тварину.
Але найголовніше – це коли ти дариш любов тваринці, цілуєш, обіймаєш, і вона відчуває тепло від тебе, любов і ласку.
Не потрібні медикаменти і цій рудій кицьки, яка вже стала одним із символів незламності Одеси.
Кішка, руда, Маська, Буська, Пупсік. Ми її такими ім'ями звемо, але так і Рижа.
Вікторія розповідає, кішку вони взяли з притулку і тепер завжди разом, навіть в укритті.
Ми з чоловіком сідаємо, він з одної сторони, я з другої сторони.
Коли ж небезпека минає, Руда сама веде своїх людей додому.
Відбій повітряної тривоги.
Кицька точно знає, де її квартира, і якщо ліфт зупиняється на іншому поверсі, не виходить.
Вона дуже швидка. Ми прийшли там з укриття, я їй даю смаколик, що ти молодець. І вона тепер запам'ятала, що коли вона вертається з укриття, то її чекає смаколик. Завжди з укриття приходить, завжди їсть. Можливо, заїдає цей стрес, який вона там відчула.
Дістань. Молодець.
А буває і так, що тварини просто таки під обстрілами рятують життя господарям. Ось, скажімо, Рік, бельгійська вівчарка Малінуа, якому немає ще й двох років.
Давай, діставай.
Рік не раз попереджав наших захисників про ворожі прильоти, каже його господар.
Якби нам таке чуло, як в них, в тварин, так у нас би дуже багато б хлопців би залишили живими.
Тримісячне цуценя військовослужбовцю водію із позивним «Жаба» подарував товариш. Щоб песик привчався до звуків вибухів, чоловік брав його із собою на полігон.
Спочатку він взагалі там кричав, бісився, боявся, лякався. А потім уже на сьомий проїзд на полігон, він уже так стріляють, а ну хай стріляють.
Разом вони виконували завдання, зокрема на Донеччині, Сумщині та Курщині. А коли «Жаба» був у від'їзді, Рік попередив військових, з якими залишився, про обстріл.
Вони якраз вийшли там на, на перекур на двір, і почув він ракету, ураган летів. І як почав кіпіш сривати, гавкать, гавкать. І хлопці поняли, що щось неладне, він їх всіх до погрібу тягне. І вони тільки забігли в укриття, і ракета в дом. Ну, слава Богу, всі живі, всі цілі.
Це було у Торецьку. Відзначився Рік також у Часовому Ярі.
Мінометкою долітала особо більше, він теж гавкав, щоб ми не виходили.
Є на рахунку Ріка схожі історії із прикордонної Сумщини.
Трапилось так, що одна машина застряла, друга машина витягувала, і ворожа F P V на оптоволокні нас висікли, одну машину спалили, потім другу спалили, а моя машина була сама крайня, я всіх до себе. Цей там розривався, кричав на всю машину, щоб давайте тільки швидше поїхати відсюди, мабуть.
Але наразі чотирилапого друга на завдання з собою вже не бере, а залишає з побратимами у тилу.
У мене в Курщині еф пі вішка догнала з ним. Я сказав, що не буду його більше брати з собою.
Хоча за врятовані життя жаба і досі віддячує Ріку новими іграшками і улюбленою тушонкою.
Купаємо, вичісуємо, все робимо.
Але головне, кажуть усі наші герої, любити своїх тварин і прислухатися до їхніх потреб. Тоді разом можна пережити будь-які потрясіння. Олена Лоскун, Валентин Шилко, Олена Черняєва та Іван Савченко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.